В минулому випуску Ніна Олексіївна розповідала історію про фортецю Кодак та як на цьому місці виникло поселення, а також показувала музей, який створила. У рубриці «Тіні незабутих предків» ми зануримось в історію трьох значущих місць, які зберігають сліди козацької доби: козацький некрополь в Старих Кодаках, острів Кодачок та балку Сажівка. А також покажемо кодацький кар'єр, який знаходиться на місці зруйнованої фортеці Кодак. Кожне з цих місць є частиною великої історії Дніпропетровщини. Поряд зі зруйнованою церквою в Старих Кодаках досі збереглось старовинне козацьке кладовище, козацький некрополь, де з-під землі виглядають кам'яні надгробки з християнською символікою і давніми написами. Ще 100 років тому у Старих Кодаках були залишки двох козацьких цвинтарів 17 та 18-19 століть. До наших днів зберігся один, більш пізньої доби. Це місце пам'ятає безліч історій, що минають через століття, зберігаючи спогади про наших предків. На жаль, більшу частину пам'яток не пощадив час. Написи читаються на силу, дуже багато повністю стерлися. Про існування деяких могил нагадують тільки невеликі шматки каменю, які ледь визирають із землі. Багато пам'ятників повалено на землю. Острів Кодачок, що розташований навпроти Старих Кодаків, теж має важливу історію. Його територія була місцем археологічних розкопок, де виявлено численні старовинні предмети та артефакти, що свідчать про давні часи, коли острів був важливою частиною козацької та археологічної спадщини. Дмитро Яворницький писав про острів Кодачок. Нижче слободи Лоцманської Кам'янки, коло правого берега Дніпра, супроти балки Нижньої Сажавки, виштикається невеликий, але скелястий, ніколи не затоплюваний весняною водою острів Кодацький або Кодачок. Можна з певністю сказати, що це є той острів, який Боплан називав Козацьким. Він безлісний, з самих скель кишить гадами. Кодацький острів – це цілий музей різної старовини, бо він був увесь укритий людськими кістками, кам'яними сокирами, молотками, старовинною зброєю різних епох. А військове відомство зробило тут перед війною свої склади, збудувало комори й хату для сторожі, через що чимало загублено археологічного добра.
Балка Сажівка розташована не в Старих Кодаках, а поруч, де дачі. Перша згадка про Сажевську балку зустрічається ще в літописах 17 століття. Назва балки походить від того, що козаки тут видобували сажу, яку використовували для виготовлення пороху. У 18 сторіччі тут якийсь час існував монастир, але швидко був зруйнований. Вже в 19 столітті балка сподобалась промисловцям, і тут було зведено кілька заводів, серед яких було чавунно-ливарне підприємство. Ця балка завдовжки кілька кілометрів із глини та піску, ніби покреслена порізами, які розходяться від її центру по краях. Ще балку Сажівка порівнюють з Новою Зеландією, там теж такі пейзажі. Кодацький кар'єр. Тут раніше була розташована фортеця Кодак, про яку ми розповідали у попередньому відео. З 1933 до 1991 року на місці фортеці видобували граніт, і зараз від фортеці лишилось лише 10% земляних валів. Кар'єр заповнився водою і утворив озеро, в якому зараз можна порибалити чи поплавати. Ці місця пов'язані з козацькою спадщиною, зберігають пам'ять про минулі епохи. Кладовище в Старих Кодаках, острів Кодачок, Кодацький кар'єр та балка Сажівка – це не просто географічні точки на карті, а важливі історичні символи, які нагадують нам про наших предків і їхній вплив на цю землю. Долучайтесь до перегляду. Спільно ми відкриємо нові сторінки нашої громади, і цей випуск наповнить ваші серця теплом і натхненням. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.